Вітаю вас, друзі! Дякую кожному, хто сьогодні обирає українське слово, українську історію і українську пам'ять.
Саме завдяки вам наші легенди живуть і далі. Сьогодні я розповім
Історію людини, чиє ім'я народилося серед степу й пережило століття.
ім'я, яке боялися вимовляти вороги і шепотіли біля вогнищ козаки. Ім'я Байди. Середина шістнадцятого століття. Українські землі не мають тиші. Степ дихає війною. Кримські татари щороку переходять кордон, палять села, женуть людей у неволю.
За підрахунками того часу, лише за одне покоління з Поділля і Київщини було виведено десятки тисяч полонених. Їх продавали в Кафі, вивозили до Стамбула, і більшість ніколи не поверталася. Південь України був відкритою раною. Річ Посполита не мала достатнього війська, щоб тримати ці землі. Литовські гарнізони стояли далеко, кордони існували лише на папері, і тоді в степу почали з'являтися люди, які не чекали наказів. Вони жили на порогах Дніпра, у плавнях, серед очерету. Їх називали козаками, вільними воїнами. Але козаки були розрізненими. Вони билися сміливо, та кожен загін діяв сам по собі. Їм бракувало одного – провідника. У цей час на Волині народжується Дмитро Вишневецький. Точну дату історики визначають приблизно близько тисяча п'ятсот тридцять другого року. Він походив зі старовинного князівського роду Рюриковичів, мав герб землі, титул і можливість прожити життя у безпеці. Та замість бенкетів і кам'яних замків його тягнуло туди, де вирішувалася доля краю. Юний Дмитро рано навчився тримати шаблю. Служив у прикордонних загонах Великого князівства Литовського, бачив степову війну зблизька. Він бачив спалені церкви, чув крик полонених, бачив, як кордони тримаються не на папері, а на крові. Саме тоді в ньому визріває думка, яка змінить історію. Він зрозумів, оборона ніколи не зупинить степ. Лише удар у саме серце ворога може зламати систему набігів. А для цього потрібна нова сила, організована, постійна, дисциплінована. У п'ятдесятих роках шістнадцятого століття Дмитро Вишневецький з'являється серед козаків не як пан, а як воїн. Він жив поруч із ними, їв з одного казана, ніс варту вночі. Для багатьох це було шоком – князь, який не тримається осторонь. Саме тоді за ним закріплюється ім'я Байда.
За одними переказами – через його витримку, за іншими – через степовий характер, непередбачуваний і впертий. Козаки швидко помітили різницю. Байда не кидав людей у безглузді атаки. Він вчив діяти раптово, бити там, де ворог не чекає, і зникати ще до світанку. Його загони почали повертатися з походів із трофеями і звільненими бранцями. Про нього заговорили в татарських улусах. У кримських хроніках середини шістнадцятого століття з'являється ім'я Байда-бек – людина, яка не визнає жодного хана. Це було небезпечне визначення, так називали лише тих, хто становив реальну загрозу. Але справжній крок у безсмертя Байда зробив тоді, коли наважився на немислиме. Він вирішив збудувати укріплення за дніпровськими порогами. Це місце вважали проклятим. Там не росли міста, там панували вода, каміння і вітер, але саме там проходив шлях татарських орд. Хто контролював пороги, той тримав ключ до степу. Близько тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року Байда разом із козаками починає будівництво фортеці на острові Хортиця. Дерев'яні стіни, земляні вали, гармати, сторожові вежі. Це була не просто твердиня, це був виклик Кримському ханству і Османській імперії. Вперше в історії степу з'явився укріплений осередок, який не підкорявся жодній державі. Звідси почалися походи, які змусили здригнутися південь. Козаки нападали на татарські переправи, нищили укріплення, повертали полонених. Для тисяч людей ім'я Байди стало символом надії. Османські урядовці доповідали султану: на Дніпрі виникла нова сила, що не боїться імперії, але разом зі славою приходила і небезпека. Байда ще не знав, що його ім'я вже записали у списки смертельних ворогів, що за його головою полюють хани, що кожен наступний похід може стати останнім. Поки ж він стояв на Хортиці і дивився на степ, де народжувалася нова історія. І ця історія лише починалася. Степ запам'ятав Байду не лише як воїна, а як людину, навколо якої завжди ходили чутки. У ті часи правда і легенда перепліталися настільки тісно, що навіть літописці не завжди могли їх розділити. Саме тому образ Дмитра Вишневецького став більшим за одну людину. Він перетворився на символ. Козаки вірили, якщо про людину складають легенди за життя, значить, вона вже належить історії. Про Байду говорили, що він не боявся степу. Коли інші отамани намагалися ночувати біля води або в плавнях, Байда ставив табір просто серед відкритого простору. Він казав, що ворог боїться не темряви, а впевненості. Це не зафіксовано в документах, але збереглося в усних переказах Запорожжя.
Одним із найвідоміших образів Байди стала його мовчазність. Польські хроністи середини шістнадцятого століття зазначали, що князь Вишневецький рідко говорив під час рад, але коли промовляв, його слухали всі. За спогадами сучасників, він більше довіряв розвідці, ніж гучним промовам. Саме тому його походи майже ніколи не були випадковими. Існує легенда, що Байда мав власну мережу степових зв'язкових, колишніх бранців, утікачів і торговців, які передавали йому відомості про рух Орди. Це не підтверджено повністю, але факт залишається фактом. Його загони з'являлися саме там, де ворог був найуразливішим. Кримські татари почали вірити, що Байда бачить степ наперед. За переказами, серед козаків ширилася думка, що він має дар характерника. Йому приписували здатність уникати куль, передчувати засідки та виходити живим із безнадійних боїв. І хоча це лише народні вірування, вони показують, наскільки сильною була віра в його непереможність. Цікаво, що сам Байда ніколи не підтримував цих чуток. Він не дозволяв жодних обрядів у війську, карав за пияцтво під час походів і вимагав суворої дисципліни. Його сила була не в магії, а в порядку, рідкісному для тогочасного степу. Османські документи згадують його під іменем Дмитра Бей. Там він описується як небезпечний володар дніпровських проходів. Для імперської канцелярії таке формулювання означало одне – людина контролює торгівлю, рух військ і саму безпеку кордонів. У середині шістнадцятого століття це було майже неможливо без власної держави, та Байда створив її у мініатюрі. На Хортиці діяли закони, подібні до тих, що пізніше з'являться на Запорозькій Січі. Кожен козак мав обов'язки – чергування, охорона, бойова готовність. Покарання були суворими, але справедливими. За крадіжку – вигнання, за зраду – смерть. Уперше в степу з'явилося поняття відповідальності. Існує свідчення, що Байда забороняв брати здобич раніше, ніж завершувався бій. Той, хто порушував наказ, втрачав усе. Це зламало звичну для того часу практику хаотичних нападів і перетворило козаків на регулярну силу. Саме тоді народжується новий страх у ворогів. У татарських переказах Байду називали тим, хто повертає полон, адже після його походів із татарських улусів зникали сотні невільників. Для степових орд це було не лише військове, а й економічне лихо. За одну ніч козаки могли знищити цілий караван. Відомо, що після одного з таких походів хан наказав стратити власних воєначальників за недбалість. Ім'я Байди дедалі частіше лунало в ханських шатрах, але найбільше його боялися не через шаблю. Байда ламав головне правило степу – правило страху.
Він показав, що орду можна не тільки уникати, а й бити. І ця думка поширювалася швидше за будь-які накази. Саме тому біля Хортиці почали сходитися люди з усієї України. Селяни-втікачі, дрібна шляхта, міщани, колишні бранці. Вони не приходили за золотом, вони приходили за свободою. І чим сильнішою ставала ця спільнота, тим пильніше за нею стежили імперії. У Стамбулі дедалі частіше обговорювали дивне явище на Дніпрі. У Варшаві боялися, що козаки вийдуть з-під контролю. У Москві придивлялися, чи не можна використати байду у власних цілях. Князь опинився між великими силами, але залишався вірним лише одному – українській землі. Він ще не знав, що попереду на нього чекає найбільше випробування. Випробування не шаблею, а політикою, бо не всі пастки видно в степу, і саме ці рішення згодом приведуть його до подій, які назавжди змінять історію. До кінця п'ятдесятих років шістнадцятого століття ім'я Байди вже знали далеко за межами українських земель. Про нього говорили в Криму, в польських сеймах і навіть у московських палатах. У степу не залишилося жодного ватажка, який не чув би про князя з Хортиці. І саме в цей момент починається найважливіший етап його життя – перетворення загону воїнів на силу, що змінить історію. Хортицька твердиня стала більше, ніж фортецею. Вона перетворилася на центр тяжіння. Сюди приходили ті, хто не приймав панщини, не хотів коритися шляхті й не збирався тікати від орди. Люди різного походження жили поруч і вперше відчували, що значить бути рівними. За спогадами сучасників, на Хортиці панувала сувора простота. Ніякої розкоші, ніяких титулів. Байду називали не князем, а отаманом. Він сидів за одним столом із козаками і ніс однакову відповідальність. Це було радикальним зламом феодального мислення. Саме тут формуються основи козацького устрою. Військова рада вирішувала найважливіші справи. Отамана могли переобрати. Покарання і нагорода залежали не від походження, а від вчинку. Так у степу народжувалася нова форма влади – влада спільноти. Перший Байда чудово розумів її силу. Під його керівництвом козаки почали готуватися не лише до оборони, а й до наступу. Він наказав будувати човни нового типу – легкі, швидкі, придатні для річки й моря. Так з'явилися знамениті чайки. На кожній кількадесят воїнів, гармати, харчі, запас стріл і пороху. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році з Хортиці вирушає перший великий похід.
Козаки атакують татарські укріплення вздовж Дніпра, знищують переправи, палять сторожові пункти. Удар був настільки раптовим, що орда не встигла зібрати сили. Це був сигнал – степ більше не належить лише кочовикам. Наступні роки перетворилися на безперервну боротьбу. Байда не давав ворогу перепочинку. Він діяв у той час року, коли татари не чекали нападів. Зимові рейди стали його фірмовим прийомом. Саме тоді козаки завдавали найбільших втрат. У кримських джерелах з'являються записи про Дніпровську напасть, яка приходить зі снігом. Та найбільшим ударом стали морські походи. Коли козацькі чайки вперше вийшли в Чорне море, османські адмірали не сприйняли їх серйозно. Дерев'яні човни проти імперського флоту здавалися жартом, але ці човни рухалися швидше за галери, ховалися серед хвиль і били вночі. Козаки нападали на турецькі порти, спалювали склади, звільняли полонених і зникали до світанку. Для Османської імперії це було приниженням. У звітах того часу згадується, що султан наказав посилити Чорноморське узбережжя саме через козаків Байди. Проте кожна перемога мала ціну. Річ Посполита дедалі частіше вимагала від князя припинити самовільні походи, аби не псувати дипломатичні відносини з султаном. Байду викликали до Варшави, погрожували позбавленням маєтків, вимагали підпорядкування, але він уже не міг зупинитися. Для нього війна була не політикою, а захистом людей. Кожен день без походу означав нові набіги, нових бранців, нові спалені села. У цей період Байда робить ще один крок, який покаже його як державного діяча. Він починає переговори з московським царем Іваном четвертим. Метою був спільний удар по Кримському ханству з двох боків. Цей союз був небезпечним, але логічним. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році Байда навіть очолює московський похід на Азов. Хоча кампанія завершилася невдало, сам факт свідчив, козацька сила стала гравцем міжнародної політики. Князь уперше зрозумів, що за степ точиться гра імперій, і в цій грі він залишався сам. Між Польщею, Москвою та Османською імперією не було місця для незалежного воєначальника. Кожна сторона хотіла використати Байду, але жодна не дозволити йому стати самостійним. Тим часом Хортиця жила власним життям, кількість козаків зростала, з'являлися нові укріплення, формувався звичай, який пізніше назвуть Запорозьким. Саме тут народжувалася та сила, яка згодом стане серцем українського війська, але разом зі зростанням могутності стискалося і кільце навколо самого Байди. Ворог не завжди приходить із шаблею, іноді він приходить із обіцянкою, і дуже скоро князю доведеться зробити вибір, який приведе його до найнебезпечнішого походу в житті.
На початку шістдесятих років шістнадцятого століття навколо Байди зійшлися всі дороги. Його знали як воїна, боялися як стратега і підозрювали як політичну силу. Саме тоді історія перестала бути лише війною, вона стала грою престолів. Після походів з московським військом Байда повертається на українські землі з гірким усвідомленням. Жодна велика держава не бачить у козаках союзників, лише знаряддя. Польща вимагала покори, Москва – служби, Османська імперія – знищення. Усі три шляхи вели до втрати свободи, і саме в цей момент доля підкидає Байді небезпечну можливість. У Молдові спалахує боротьба за престол. Господар країни потребує воїнів, які здатні швидко переломити хід війни. Козаки були ідеальним вибором. Байді надходить пропозиція, допомога в обмін на союз і вплив у регіоні. Для нього це був шанс створити буфер між Україною та Османською імперією. Навесні тисяча п'ятсот шістдесят третього року Байда збирає військо і вирушає на південь. Похід був ризикованим, дороги пролягали через ворожі землі, провіант де обмежений, але князь знав, якщо цей план спрацює, козаки вперше матимуть політичного союзника. Початок кампанії був успішним. Козацькі загони стрімко просувалися вперед, розбиваючи молдовські гарнізони, що підтримували османську сторону. Швидкі удари, нічні атаки, повна дезорієнтація ворога. Здавалося, що Байда знову перехитрив долю, але саме тут у гру втрутилася зрада. За свідченнями польських і молдовських джерел, союзники не виконали домовленостей. Частина шляхти перейшла на бік Османської імперії. Молдовський престол став пасткою. Поблизу міста Сучава козацьке військо опинилося в оточенні. Проти Байди виступили сили, що значно перевищували його чисельно. Татарська кіннота перекрила шляхи відступу. Турецькі яничари зайняли висоти. Бій тривав увесь день. Літописи пишуть, що Байда був поранений, але не залишив поля бою. Він кілька разів збирав козаків у контратаки, намагаючись прорвати кільце. До вечора стало ясно – виходу немає. Частина війська загинула, частина зуміла вирватися. Байда залишився прикривати відступ. Саме тоді він потрапив у полон. Для османів це була подія величезного значення. В їхніх руках опинився не просто отаман, а людина, яку вважали серцем козацького спротиву. Його негайно відправляють до Стамбула. Дорога тривала тижнями. За переказами, під час переходу татари намагалися зламати його волю погрозами, обіцянками, знущаннями, але Байда мовчав. Він знав, що війна для нього завершена, та історія ще ні. У Стамбулі його чекали не тортури, а розмова. Султан Сулейман Пишний уже чув про цього князя.
Перед ним стояла людина, яка роками нищила ханські орди і принижувала флот імперії. Але замість страти султан вирішив спробувати інше. Байді запропонували службу. Йому обіцяли титул бея, землю, золото, власне військо, в обмін перехід в іслам і присяга султанові. Для багатьох така пропозиція означала життя. Для Байди – зраду всього, заради чого він жив. За османськими переказами він відповів коротко: «Краще смерть, ніж чужа віра і кайдани на рідній землі». Султан не повірив. Переговори тривали кілька днів. Йому знову і знову пропонували порятунок. Князю нагадували, що він далеко від України, що про нього забудуть. Але Байда не відступив. У ті дні він уже розумів – попереду останній шлях. Проте навіть у кайданах він залишався тим самим князем степу, який не схилив голову. Стамбул готувався зробити з нього приклад, показати світові, що буває з тими, хто кидає виклик імперії. І саме тут історія підходить до межі між документом і легендою. Бо далі починається те, що народ пам'ятає донині. Стамбул зустрів Байду шумом моря і холодом каменю. Місто, яке здавалося серцем світу, для нього стало кліткою. Над Босфором здіймалися мінарети, у гавані стояли сотні галер, а вузькі вулиці гули мов вулик, тут вирішувалися долі народів. І саме тут османська влада вирішила зламати того, кого не змогла перемогти в бою. Полоненого князя не кинули до звичайної в'язниці. Його утримували окремо під охороною яничарів. Для імперії Байда був трофеєм, живим доказом перемоги над козацькою загрозою. Проте перемога виявилася неповною. Османські хроністи зазначали, що Дмитро Вишневецький поводився спокійно, не благав і не проклинав долю. Він тримався так, ніби перебував не в кайданах, а на військовій раді. Це дратувало більше, ніж будь-які слова. Султан знову наказує привести його на розмову. Цього разу пропозиція була ще щедрішою. Байді обіцяли не лише життя й багатство, а й владу над козаками під османським протекторатом. Йому дозволяли повернутися на Дніпро вже не ворогом, а представником імперії. За свідченням пізніших хронік, султан сказав: «Ти сильний воїн, і сильні воїни не повинні гинути марно», але для Байди ці слова не мали ваги. Він відповів, що не міняє свободу на золото і не служить тим, хто жене його народ у неволю.
Це була не гучна промова, а тверде рішення людини, яка давно все вирішила. Після цієї відмови подальша доля князя стала зрозумілою. Османська влада не могла відпустити його живим, але й проста страта здавалася недостатньою. Байду хотіли зламати публічно, перетворити на пересторогу для інших. Саме з цього моменту починається легенда. Історичні документи підтверджують лише одне: Дмитра Вишневецького стратили у Стамбулі в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Спосіб страти в джерелах різниться, та народна пам'ять зберегла іншу версію, ту, яка стала безсмертною. За переказами, Байду повісили на залізному гаку над морем біля стін фортеці. Його тіло висіло над водою, а хвилі билися об камінь під ногами. Кажуть, що так султан хотів показати: навіть найсильніші гинуть перед імперією. Та сталося інакше. За легендою, Байда прожив ще кілька днів. Спраглий, поранений під пекучим сонцем, він не просив пощади. Коли ж до нього підійшли вартові і запитали, чи має останнє бажання, він нібито попросив лук. У народній думі йдеться, що, отримавши стрілу, Байда вистрелив у ворога навіть тоді, коли вже не мав сили стояти. Чи було це насправді, невідомо, але саме так українці уявляли кінець свого героя. Не зламаного, не приниженого, не мовчазного, а воїна, який б'ється до останнього подиху. Османи могли знищити тіло, але не змогли знищити пам'ять. Пісня про Байду швидко розійшлася Україною. Її співали на Січі, у селах, у походах, і кожного разу вона звучала не як плач, а як клятва. Загибель Байди не зупинила козаків. Навпаки, вона стала початком нового етапу. Його справа жила далі. Хортиця залишилася символом. Ідея вільного війська проросла в Запорозьку Січ. Те, що почалося як фортеця одного князя, згодом перетворилося на цілий світ зі своїми законами, радою і честю. Імперії змінювалися, хани сходили з тронів, султани помирали, а ім'я Байди не зникло. Він не створив державу на мапі, але створив державу в свідомості. Він показав, що український воїн може бути не найманцем і не підданим, а господарем своєї землі. І саме тому його пам'ятають не як князя Волині, а як першого лицаря козацької свободи. Коли минали століття, люди вже не питали, де закінчується правда і починається легенда. Бо для народу важливим було інше – приклад. Байда обрав смерть, але залишив життя тисячам. Він пішов у пітьму, щоб інші мали світло. І поки звучить українська пісня, Байда не помер. Друзі, якщо ви дослухали цю історію до кінця, значить, Байда знову переміг. Бо справжня перемога не в битві і не в шаблі.
Вона в пам'яті. Минуло понад чотири з половиною століття відтоді, як Дмитро Байда Вишневецький загинув у далекому Стамбулі. Імперії, що судили його, давно зникли. Хани, султани й королі стали лише іменами в підручниках. А він залишився. Історики можуть сперечатися про деталі його життя, де саме стояла Хортицька фортеця, скільки походів він очолив, якими були останні години. Але одне незаперечне – саме Байда першим показав, що українці можуть мати власну військову силу, власний порядок і власну волю. До нього козаки були розрізненими загонами. Після нього вони стали народом воїнів. Його замок на Хортиці зруйнували, але на тому місці постала Запорозька Січ, серце майбутньої козацької держави. Його смерть мала стати попередженням. Та перетворилася на заклик. Байда не залишив спадкоємця за кров'ю, але залишив спадкоємців за духом. Кожен, хто ставав під козацький прапор, ніс у собі частину його вибору – не коритися, не зраджувати, не міняти свободу на спокій. Саме тому про нього складали думи, саме тому його ім'я співали вночі біля вогнищ, саме тому вороги боялися не живого Байди, а легенди про нього. Бо легенда сильніша за страх. І сьогодні, коли ми говоримо про українську незламність, про боротьбу за право бути собою, ми насправді повторюємо шлях, який почався ще у шістнадцятому столітті на кам'янистому острові серед Дніпра, там, де один князь вирішив не схиляти голову. Якщо ця історія була для вас цінною, підтримайте українське слово. Підписуйтесь, діліться, залишайте коментарі, бо кожен перегляд – це ще один голос пам'яті, ще один доказ, що наші герої не забуті. Байда помер як людина, але став безсмертним як символ. І поки живе Україна, живе й він.